Ось це живе у мене у водоймі. Лягух я відсортувала окремо. А ці ось з мальків ось такі в мене вирісли маленькі рибки.
Ось я трошечки його вирівняла. Наскільки змогла, йому багато років, його вже трохи повело з роками, тому що я перші роки на зимку його вибирала воду і залишала його без води, то весною він був такий поведений трохи. Ну, вже я не виправлю ту ситуацію. Потім я підсиплю завтра ось тут землю і пролью водою, щоб воно туди протекло, заполонило усі місця ті пусті, щоб він вже сів. І ось я його, це я його витягнула та почистила раз у 5 років. А так я його тільки додаю води і тільки іл з дна прибираю, тому що все одно риби дають свій іл муляку, і лягушки, і пісок несе землею, і листя. Ну, ви ніяк його не вичистите, щоб він був завжди такий дуже-дуже прозорий. Можна додавати, я кажу, якусь хімію, але треба, якщо живі рослини, теж треба дивитися, яку хімію можна, яку не можна. Зараз у нас це як шваркнула ракетна атака на Дніпро, ну, як завжди. Ось. Сподіваюсь, ніхто не постраждав. Ще вітер такий дує, що все-все здуває, ніяких немає сил. Все, надірвалася, піду трошки морально, може, відпочину.
Ну, ось так, до повної картини ще далеко, але ось потрохи, потрохи, по клаптику буду робити, бо і каміння не одразу все можна закупити. Тут мені довелось ось так викласти поки що каміння, тому що буду, коли проходити газонокосаркою, щоб я не зажовувала дрібні камінці, воно лезами газонокосарки не затягувала під неї. Тому ось такий бортик, ну, чи якось так довелось мені ну, зробити, не довелося, доводиться, ще не доробила ось як там в мене по краю. Проходжу газонокосаркою, щоб мені було зручно і я не шкодила оцей пластиковий бордюр. І я ж кажу, не затягувала оце каміння. Ще от дірки, вони не гарні, попідсипаю. Ще тут праці дуже-дуже багато. Ось трошки такі продула, бо такі суховії пустельні в нас були, але на завтра, кажись, вже не буде. Ось тут планую колись буде у мене клен той, що я шукаю. Ось, і я тут хочу ще один японський клен. Там в мене гарнет, ще не розквіт листя. А тут буде ще один на нозі, такий кривенький хочу зробити. Ну і там теж облаштую, все облаштую. Ось такі справи. Бачите, надула вже сміття у водойму. Ось, воно потім трошечки підляже, все це буде більш прозоро, але в мене вода туди я набираю не зі скважини, тому ось така каламутна. Вона й буде така каламутна. Ну, немає в наших озерах, річках, ну, такої дуже прозорої води, тільки там, де у берега, там, де пісочок. Ось. Ну, в мене немає там <clears throat> такого питання, щоб була дуже-дуже прозора вода, тому що живуть рослини, живуть риби. Ось так продовжимо працювати. Хоч і нас і обстрілюють, і бомблять.
Боже, бережіть себе, Харків, тримайся, Суми, Чернігів, Господи, Миколаїв, Одеса, да всі, Запоріжжя. Всі ми зараз страждаємо, всі-всі-всі міста практично обстрілюють. Тому немає нам поки що спокою. Отак. Поринаємося у працю, що можемо. Трошечки відволікаємось. Зараз все пре, всі рослинки. Не хворійте, бо якраз такий час, що зараз хворобливий. Ось мускарики тільки полізли прокинатися. Квіти нас заспокоюють. Все, всім добра.